Чи зможе нове скликання Верховної Ради стати новим не лише за складом депутатського корпусу, але й за якістю роботи? Про це далі будемо спілкуватися із народним депутатом України Володимиром Литвином. Володимире Михайловичу, доброго вам ранку.
Доброго здоров'я.
Ну, щойно ми послухали, що кажуть звичайні люди на вулицях Києва. Так, звичайно, ми не претендуємо на репрезентативність, але ось яке саме ваше відчуття? Чи не занадто вже наші коаліціянти якось випробовують терпіння людей? Можливо ж, на тій же Житомирщині якось більш спокійніше до цього ставляться? Що можете взагалі на це сказати?
На Житомирщині взагалі більш терплячі люди. Вони бідові і вони намагаються завжди зрозуміти, що відбувається в Києві. Справа в тім, що, мені думається, відбувається процес абсолютизації коаліції. Коаліція – це всього-навсього інструмент для розв'язання завдань, це інструмент, за допомогою якого виконавча влада, тобто Кабінет міністрів України, має розв'язувати надзвичайно складні завдання, але розв'язувати в такий спосіб, щоб ситуація в усіх сферах, насамперед в економічній і соціальній, змінювалися на краще, щоб люди мали обґрунтовану надію і бажано, щоб мали позитивний результат, у всякому разі позитивні зрушення.
Ось вже відбулося у нас дві революції в Україні, так, і саме суспільство диктує ось той новий світогляд. Але врешті-решт наш політикум якось не може змінитися. Як ви гадаєте, в чому причина? Як це можна пояснити?
Тому що надзвичайно привабливими є посади. І другий чинник пов'язаний з тим, що в Україні є ще що ділити, є ще що забирати. Тому здебільшого у нас відбувається дуже красива риторика, а власне практичні результати є абсолютно зворотніми. Я можу, якщо дозволите, навести один показовий красномовний приклад. У нас завжди перед виборами говорять про те, що, скажімо, необхідно змінити ситуацію, пов'язану з оформленням спадщини. Оскільки сьогодні для того, щоб людям оформити спадщину на нерухомість, а в першу чергу спадкоємцям у першому поколінні, тобто від батька передати доньці чи онукам, потрібно сплатити колосальні кошти за оцінку майна. У 2010 році прийняли відповідний закон, що треба сплату за оцінку майна скасувати. Після виборів Янукович заветував закон. Його не розглядали. Прийшла нова влада, яка сказала, що вона буде виправляти помилки злочинної влади, і знову до цього закону не доходили руки.
Так, бо законопроекти лежать, ніяк до них дійти не можуть.
Президентські вибори дочасні, знову про це говорять. Врешті-решт, прийняли закон 20 жовтня про те, що з моменту підписання оприлюднення закону плата за оцінку майна скасовується.
А разом з тим, з 21 жовтня цей закон лежить абсолютно не підписаний.
Так.
А тоді, як відповідно до Конституції, протягом 15 днів президент його повинен або підписати, або заветувати. Люди криком кричать, що таке рішення треба прийняти. Разом з тим, після виборів знову забули ту обіцянку, яку давали людям. Тому так не повинно відбутися бодай з цією новою Верховною Радою України.
Володимир Михайлович, ну ось зняття депутатської недоторканності – це теж те питання, на якому завжди спекулювали під час виборів, але у попередніх положеннях коаліційної угоди цей пункт відсутній. Яке взагалі ваше ставлення до цього питання?
Цей пункт з'явився, його відновили. Я вважаю, що треба особливий статус, щоб був знятий з усіх, і не тільки з народних депутатів України. Якщо ми говоримо про загальну рівність, це потрібно зробити. Але я думаю, що є дуже багато розмов, а практичного результату не буде.
Давайте розглянемо з вами, можливо, так більш детально останні камені спотикання ось у цій коаліціаді. Ось ніяк не можу поділити, наприклад, посаду міністра внутрішніх справ. Як ви гадаєте, ось чому ж така йде непримиренна суперечка саме за цю посаду?
Тому що це буде найбільш, так би мовити, силове міністерство. Справа в тім, що якщо подивитися, які функції і повноваження будуть в цьому міністерстві, вони надзвичайно великі.
Так.
Ну, скажімо, воно буде в себе включати і фактично поглинуло Державну прикордонну службу, службу з питань надзвичайних ситуацій, це міграційна служба і таке інше. Це буде найбільш потужне міністерство, особливо якщо враховувати, що Генеральна прокуратура втратила функції загального нагляду. І хто буде контролювати, хто буде патронувати це міністерство, той буде тримати щонайперше українських політиків дуже потужно.
Тому спокуса дуже велика.
Тому оце міністерство є каменем спотикання, і також сюди б я відніс і Міністерство юстиції, яке набуває все більших повноважень, ну, скажімо, яке буде мати в своєму розпорядженні всі реєстри. Це найбільш такий буде вагомий важіль впливу, знову ж таки, на політичні процеси в Україні. Тому не випадково говорять красиво про принципи, а все зводиться до поділу посад.
Так.
І кожен хоче досягти компромісів, але на своїх умовах.
Ну, а ось ще одна коаліція – це ймовірна новація, Інститут державних секретарів. Як ви вважаєте, це позитив чи новий якийсь камінь розбрату у владі?
Це не новація. Це абсолютно не новація, це вже було, це вже вводилось. І, до речі, тоді люди, які сьогодні при владі, вони тоді складали в українському політикумі другий ешелон, і вони найголосніше кричали, що потрібно зліквідувати це нововведення, і воно, до речі, було зліквідоване
Так.
Хоча, в принципі, потрібно, щоб у нас зі зміною влади не вичищались повністю міністерства і відомства, щоб чиновники в гарному розумінні цього слова, які служать державі, вони продовжили служити державі, щоб у нас не було осіб, призначених за партійними квотами, які, звісно, звітують і носять все, що можна підняти і віднести, виключно для політичних партій.
Щоб залишалися поза політикою вони, так.
Інакше в нас буде країна жити від виборів до виборів, і після виборів будуть приходити нові люди, які будуть пропонувати нові правила гри. І оці конвульсії, вони явно протипоказані Україні.
Володимир Михайлович, як ви вважаєте, ось якщо президентська і прем'єрська фракції таки не зможуть домовитися, то що далі? Чи зможе новий склад Верховної Ради створити коаліцію на, можливо, іншій основі?
Справа в тім, що, я думаю, на цьому етапі вони домовляться. Скажу більш точно, їх примусять це зробити партнери України, друзі України, які чітко зафіксували необхідність такого об'єднання.
Так.
Це буде зроблено, окрім всього іншого, для того, щоб показати людям, що виконуються оті гасла, які виголошувались під час політичної кампанії. Але я думаю, що першим іспитом для цієї коаліції буде бюджет на 2015 рік, оскільки після прийняття того бюджету дуже важко буде розмовляти із суспільством. Утім, у нас ніхто не намагався мати діалог з людьми для того, щоб люди відчули і зрозуміли, що відбувається в країні, чому це відбувається і які реальні кроки будуть здійснені, і що від цього отримують люди, що від цього отримує конкретна сім'я.
Так. Ось наостанок, що хочу вас запитати, відміна фінансування окупованих територій – це єдине правильне рішення, тому що глава російського зовнішньополітичного відомства Лавров вже заявив, от я вам процитую, соціально-економічне удушення Південного Сходу загрожує поновленням силового вирішення конфлікту. Якщо можна коротко, як прокоментуєте?
Справа в тім, я думаю, що у нас немає цілісного бачення, я маю на увазі української влади, що робити зі Сходом України.
Так.
І це рішення, яке проголошено, це рішення методом тику. У всякому разі, воно означає, що Україна фактично визнала, що частина територій чергове визнала, не належить їй. А тепер треба сказати, які будуть наступні кроки. Війна чи просто змирення і намагання ізолювати цю територію. Немає чіткого бачення і, я думаю, немає розуміння того, як зберегти цілісність країни. Я вам скажу, що рішення, які були прийняті у вигляді двох законів, вони були не продумані, але і відміна цих рішень, воно несе дуже багато викликів для України.
Так. Будемо сподіватися на нову якість влади і, власне, на світле майбутнє нашої країни. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам також.